Позачергові вибори мера Харкова тридцять першого жовтня, але задовго до офіційного старту виборчої кампанії в місті вже почалася запекла боротьба за крісло мера. Бо хто керуватиме Харковом, стратегічно важливим містом на Сході, матиме значення для усієї країни. Проєвропейські демократичні сили наразі аутсайдери, але ними розроблена нова тактика, яка може спрацювати. Єкандидат. Активісти створили групу у Фейсбуці, де будь-хто може висувати своїх кандидатів на посаду міського голови на позачергових виборах тридцять першого жовтня.
Зараз є шанси на те, щоб ми вийшли з того стилю керування міста, який у нас був всі ці роки, ну, який йшов, власне, цей стиль з дев'яносто першого року, радянсько-авторитарний, демократичні, патріотичні сили нарешті можуть, мають можливість поборотися.
Олесь Штевчук – один з ініціаторів створення сторінки «Єкандидат». Разом з велосипедною спільнотою Харкова він приєднався до Євромайдану в тринадцятому-чотирнадцятому роках. І для нього та інших активістів це можливість нарешті здійснити одну з вимог Майдану – отримати в Харкові демократичну владу, яка комунікує, а не придушує громадський сектор. Активісти сподіваються шляхом голосування визначити найпопулярніших є кандидатів і є кандидаток та запропонувати їх політичним силам Харкова.
Я сподіваюся, що їх буде не три, а хоча б десяток. А далі я, я сподіваюся, що буде вже діалог навколо цього з політичними силами. І все одно ми без них не можемо, все одно доведеться домовлятися саме їм. Тому що у нас просто елементарно немає такого ресурсу, щоб вивести свого кандидата.
Активісти відхрещуються від будь-яких фінансових зв'язків з політсилами і поки на їхньому фейсбук-майданчику перемагають не особистості, а ідея – мати єдиного кандидата від демократичних, проукраїнських та проєвропейських сил. До цього закликав нещодавно харківські демократичні сили навіть відомий письменник Сергій Жадан. Лише три партії та рухи проєвропейського спрямування змогли пробитися в міськраду на місцевих виборах двадцятого року, але єдності між «Слугами народу», Європейською солідарністю та місцевим блоком Світличної немає. Певною мірою через те, що здебільшого дії місцевих депутатів залежать від позиції лідерів цих політсил у Києві. У цих фракціях кажуть, що дуже чекають на вибори, аби змінити склад виконавчого комітету міськради, де поки залишилася команда Кернеса. Проте, чи реальне об'єднання демсил?
Я думаю, що частина демократичних сил, та, яка приймає рішення сама за себе, а не слухає київське керівництво. Ми можемо, в принципі, об'єднатися і через те, що немає політичної монополії, через те, що е, ну, фактично помер Кернес, да, там його вплив був, був суттєвим, як би ми до нього не відносилися. Але ситуація змінилася, і зараз ми маємо Шанс для того, щоб консолідуватися. Цього шансу в минулому скликанні не було взагалі і близько.
Чи є в нас достойні і чи будуть вони проходити праймеріз? Будуть проходити, є достойні. Питання на сьогодні відкрите з приводу кандидата для «Слуги народу». Говорити про те, що партія «Слуга народу» буде підтримувати єдиного кандидата, про це на сьогодні взагалі рано. Взагалі, тобто на сьогодні це навіть не обговорюється.
Єдиний кандидат від демократичних сил, проукраїнських сил, проєвропейських сил – це дуже гарна ідея. Але чи хочуть це люди, ну саме ну, ті люди, які хочуть бути лідерами, чи хочуть вони сідати за стіл перемовин?
Депутат від ЄС Абрамічев пропонує демсилам взяти за основу математику результатів виборів мера та міськради двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. «Слуга народу», «Європейська солідарність» та «Блок Світличної» набрали на виборах сумарно менше двадцяти п'яти відсотків голосів. Навіть якби вони діяли у партнерстві, то не мали б суттєвого впливу на рішення більшості, представленої блоком Кернеса та О П З Ж, які разом набрали на виборах п'ятдесят дев'ять відсотків голосів. На думку політологині Юлії Біденко, демократичні сили повинні об'єднатися навколо єдиного кандидата або кандидатки, інакше в них не буде навіть теоретичного шансу перемогти.
Зараз велика небезпека того тан, танку по граблях, який дуже притаманний харківській продемократичній, скажімо так, тусовці, да, незважаючи на ті політичні сили, в які ці люди входять, вона в тому, що можуть не дійти до фінішного процесу. Почнеться оця знана українська традиція, де два українця, там три гетьмани. Тому вже не перше висувається декілька кандидатів, начебто непоганих, хтось там з Євромайдану, хтось з антикорупційників, які представляють громадянське суспільство, які є непоганими з точки зору репутації людьми, і при цьому вони роздирають голоси виборців, тому що вони конфліктують один з одним.
Головними конкурентами демсил у Харкові, очевидно, будуть блок Кернеса і О П З Ж. Депутати від цих партій – це здебільшого або люди з власним бізнесом, або колишні чиновники. Депутати від блоку Кернеса за давньою традицією взагалі уникають спілкування з пресою. Але неофіційно кажуть, що з дня смерті Геннадія Кернеса їхня фракція розділилася на два табори. Одні – за тимчасового керівника міста Ігоря Терехова, екс-соратника Кернеса, інші – за Михайла Добкіна. Блок Кернеса на виборах двадцятого року набрав двадцять один відсоток голосів, О П З Ж – тридцять вісім відсотків. Фактично, вони теж стоять перед вибором, чи мати єдиного кандидата, одного з двох, чи висувати когось іншого. В О П З Ж Теж є прихильники як Добкіна, так і Терехова. Проте у опоблоківців, на відміну від блоку Кернеса, рішення про кандидата на посаду мера ухвалюється не в Харкові, а в Києві.
Тут постає таке питання, чи не може бути хтось з цих кандидатів в наших рядах. Але у нас є політична рада, вона повинна визначитися з кандидатом. Поки ще е, наша партія не прийняла рішення, кого буде підтримувати.
Харків'яни теж на роздоріжжі. Останні чотирнадцять років містом керували Михайло Добкін та Геннадій Кернес. Причому Кернес десять років був мером, а до того секретарем міськради при мері Добкіні, який потім став губернатором. Обидва були антигероями буремних подій. Вони підтримали Януковича під час Майдану. З ними Харківщина ледь не стала Ха Ен Ер. Їх переслідували правоохоронці за підозрою в земельних махінаціях, вони не сходили зі сторінок антикорупційних розслідувань. Проте вони гордо казали городянам, що роблять для них усе найкраще. Наприклад, ремонтували за завищеними цінами сквери, парки і дороги. Часто густо ті самі по кілька разів. І на кожних виборах вони мали шалену підтримку. Але тепер частина їхнього електорату, на думку експертів, перейде до категорії тих, хто не визначився. Таких людей, за оцінками, може бути приблизно тридцять відсотків.
Только не вот тот, извините меня, что тут был у нас когда-то мэром, его нужно за то, что он,
Тільки не цей. Йому треба зробити за те, що він зняв трамвайні колії з центральної вулиці, щоб його легковики їздили.
скажем, снял трамвай с Пушкинской, в угоду, что он будет ездить там своей легковушкой. Нужен умный человек, типа Гепы.
Треба розумна людина, типу Гепи.
Харьковчане не умеют выбирать.
В Харкові не вміють вибирати. Харків'яни якісь ненормальні в плані виборів. Вони як оце приліпилися до Гени останні десять років, тепер до Міші.
Не больше. Э, Я, вы знаете,
Так от ці ж, від блоку Світличної хлопці. Але ж за останніми опитуваннями в них два-три відсотки.
два-три процента. А харьковчане будут вот за вот этих голосовать.
Ось за цих харків'яни будуть голосувати.
Ну
у этих
Ну що ти з
что вы с ними сделаете?
ребят нет финансового
ними зробиш?
В них немає фінансового ресурсу себе показати.
ресурса показать.
Я думаю, ничего не
Нічого не зміниться на виборах. Вибір то в нас невеликий, лідера немає, а якщо старі залишаться, то буде все по-старому, а може ще гірше.
Может, даже хуже.
Треба, щоб мер був господарником, молодь просувати. Партія не має значення.
Експерти, опитані Deutsche Welle, переконані, що Харків очікують надзвичайно цікаві вибори. Не виключена як перемога невідомого досі кандидата, так і те, що в Харкові спробує перемогти якийсь політик національного рівня. Можливі і несподівані об'єднання затятих ворогів, і бурхливі скандали, закиди у використанні адмінресурсу, зливи компромату тощо.
Ми бачимо, що зараз вже той е, фльор е, помаранчевої революції, революції гідності, він спливає, і певні кандидати готові е, Вдаватися до заходів, які є не дуже легальними, які іноді є силовими, незаконними. Я дуже боюся такого сценарія в Харкові, адже на кону дійсно великі, скажімо так, ресурси, і Харків є ласим шматком. І боротьба, мені здається, буде доволі гострою.
Колишні активісти Євромайдану не впевнені, що Єкандидат чи є кандидатка дійсно збере голоси усіх виборців, які не хочуть старої влади.
Ми, в принципі, працюємо вже зараз і на наступні вибори. Тобто, як, якщо зараз не вдасться вивести свого кандидата, то ми е, щонайменше познайомимося з ними.
Проте активісти не виключають другого туру виборів і сподіваються, що попри епідемію виборча активність буде кращою, ніж на минулих виборах, коли на дільниці прийшло приблизно тридцять відсотків виборців. Офіційно виборча кампанія в Харкові розпочнеться дванадцятого вересня, за п'ятдесят днів до виборів. Попереднє оголошення партіями своїх кандидатур очікується наприкінці травня, початку червня.